Швидко і без зайвих роздумів заходять у палаючі будівлі та гасять пожежі, шукають та знешкоджують вибухівки, витягують поранених з автівок, які потрапили в аварію, надають першу домедичну допомогу, а ще рятують тварин, які потрапили в біду, бо кожне життя для них цінне. Рятувальники сильні, хоробрі та відважні, готові будь-якої години дня та ночі миттєво виїхати на виклик для порятунку тих, хто цього потребує, часто ризикуючи власним життям та здоров'ям. Про те, як змінилася робота рятувальників з початку повномасштабного вторгнення і про професію в цілому, будемо говорити з Русланом Шевчуком, начальником головного управління ДСНС України у Вінницькій області. Вітаю вас!
Добрий день.
І найперше цікавить питання про пожежі в екосистемах, яких було багато нещодавно. Я так розумію, вони не припиняються. Люди, ризикуючи життям, палять сухостій.
Ну, необхідно сказати, що їх дійсно багато, але по відношенню з минулим роком їх наполовину менше. Ну, наприклад, щоб наші мешканці всі знали, що на сьогоднішній день в нас зареєстровано 2017 пожеж, з них в екосистемах 784. А в минулому році було 345 пожеж, із них в екосистемі 1974. Це, можна сказати, мінус 42%. Але, не глядячи на це, є кожен день. Кожен день палять, спалюють. Напередодні жнив голова обласної адміністрації проводив збори з фермерами, з керівниками фермерських господарств, де перед жнивами, де було на це загострено увагу, от, щоб після того, коли прийдуть жнива, щоб не спалювали свої ті залишки і так далі. Воно заграло рішаючу роль, я зразу хочу сказати, майже не було ніяких пожеж. От, тому, скажімо так, по екосистемі воно все контролюється. Бажано, звичайно, щоб люди більш свідомо відносилися до цього питання.
Загалом, як змінилася ваша служба, служба ваших працівників з початку повномасштабного вторгнення?
Наша служба, вона оперативно-рятувальна, оперативна, слово оперативно, це вже говорить про те, що все по секундах. От приходить сигнал на 101, диспетчер піднімає і вже по секундах пішов сигнал. Для того, щоб виїхати в машині, це все по секундах. Для того, щоб прибути по секундах і так далі. Тому ще більше стали такі, знаєте, більш, скажімо так, усвідомлювати це питання. Тому що додавалося ряд задач для піротехніків. Раніше вони займалися боєприпасами часів Великої Вітчизняної війни, а зараз йдуть вже обломки сучасних боєприпасів. Піротехніки нашої області виконують задачі і в інших областях, наприклад, Харківська і Херсонська. Це сучасні боєприпаси вже. Далі медики наші виконують теж задачі на східних областях. Наша техніка важка також виконує задачу там. Тому я хочу сказати, що Дуже так сильно не змінилося все, але багато функцій додаткових трапилося.
Додалося. І скажіть більше про розмінування, наскільки от великі ризики. Ну, ми бачимо, чуємо про те, що це дуже небезпечно для самих рятувальників, і загалом скільки вже вдалося зробити на даний момент?
Наші піротехніки – це люди високої гільдії, так би я сказав. Це хлопці, які постійно ризикують. Вони, крім того, що виконують задачі в нашій області, я тільки що сказав, що також покладена задача і на Херсонську, і Харківську область. Відбуває, наприклад, 5 розрахунків в ці області, і через півтора місяця йде ротація. Ці приїжджають назад в Вінницю, інші повертаються туди, де поставлені зони для розмінування. Поставлені, це не просто так вони йдуть і розміновують. Це поставлені відповідні задачі, розбито все по квадратам, по секторам і так далі. От. І є випадки, їх багато спочатку було. У нас загинуло 25 піротехніків за всю Україну. Багато поранених, тому що противник, ворог ставить різноманітну кількість мінних пасток. От заходиш на подвір'я, відкриваєш двері, вже пастка спрацювала. Звичайна граната на розтяжці, розумієте? І це, ви представляєте, скільки багато людей цивільних могли бути там. Тому багато наших піротехніків нашої області виконувало задачу постійно з тими ротаціями в місті Балаклея, яка була півроку під окупацією. Тому, починаючи з лінії електропередач у взаємодії з працівниками районних електромереж, от, закінчуючи з іншими мешканцями, хто покличе і так далі. Розумієте? Тому сказати про те, що це дуже небезпечно, це ж піротехнік – це сама небезпечна така професія. Отак би я сказав.
Дуже вам дякуємо. Дякуємо загалом рятувальникам, які, ризикуючи своїм життям, продовжують розміновувати нашу українську територію. Руслан Шевчук, начальник головного управління ДСНС України у Вінницькій області, був у нашому ефірі.